Вітаю! Ти полюбляєш творчість та хочеш знайти для себе креативну професію? Це відео розповість тобі, як зробити цей інколи складний вибір. Креативні професії точно будуть актуальними та затребуваними в майбутньому. Цей сектор може запропонувати вам захоплюючу та різноманітну кар'єру, де жоден день не буває однаковим і активно заохочується творче мислення. Роботодавці у креативних галузях шукають людей із багатогранними навичками, інноваційними, творчими та оригінальними ідеями. Все, де потрібна краплина творчості та нестандартного підходу, що може створити додаткову вартість продукту, це вже частина креативної економіки. Як обрати професію в цьому секторі? Перше. Проаналізуй власні мрії, бажання. Якщо все ж таки не вдається відповісти на питання, яку професію обрати, спробуй виокремити, чого ти точно не хочеш, а також, що ти хочеш отримувати від роботи та що готовий їй віддати. Друге. Зроби аудит власних навичок, умінь та здібностей. Які soft skills у тебе розвинені найкраще? Що ти вмієш робити добре? Попроси, щоб рідні та вчителі дали відгук, що найкраще у тебе виходить. Пройди профорієнтаційні тести. Третє. Прочитай дослідження та аналітику ринку, сайтів з пошуку роботи. Для прикладу, сайт Work точка U A. Рубрика «Ким бути», де можна більш глибоко та детально ознайомитись з професією, перевагами та недоліками, важливими вміннями та навичками. Четверте. Згадай здобутий тобою досвід. Участь в проєктній діяльності, конкурси, волонтерство, проходження курсів, навчання, власне портфоліо. Все, що робить тебе більш конкурентноспроможним та дає можливість ще раз впевнитися у власному виборі. Ми всі чули стару приказку «Вибери роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня в своєму житті». Тож, яку б професію ти не обрав, який би не зробив вибір, завжди слухай себе. Якщо ти знаєш, чого хочеш, ти знаєш, куди рухатись.